У цьому відео перенесемося в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік на Чорнобильську атомну електростанцію і дізнаємося все про найбільшу аварію в атомній енергетиці. двадцять шосте квітня, на годиннику перша година ночі. До аварії залишилося двадцять п'ять хвилин. Тієї ночі на станції було заплановано черговий планово-попереджувальний ремонт реактора та випробування ротора турбогенератора, який планувалося використовувати як додаткову систему аварійного електропостачання. Це було вже четверте випробування цього турбогенератора. Усі попередні випробування з різних причин закінчувалися невдало. Випробування почалися об першій годині двадцять три хвилини. Через зниження обертів насосів, під'єднаних до генератора, реактор відчував тенденцію до збільшення потужності, однак це не вселяло побоювань. Через тридцять п'ять секунд після початку випробування був зареєстрований